У єдності наша сила. Річниця Революції Гідності. Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилася вона землями родючими, річками глибокими та полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті та щасливі, вільні, добрі, доброзичливі, до всіх гостинні й небайдужі. Та позаздрили злі сили щастю неньки України. Але хитре зло так просто не здалося, вирішило зламати єдність українців. Підступом, хитрістю. Тоді простий і чесний народ вийшов на вулиці своєї столиці, щоб захиститись. Захистити свій мир, свою честь і свою гідність. І ворог пішов геть. Бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Любіть Україну та бережіть один одного.